Плазуни навесні вони виходять зі схованок при настанні десь круглодобової температури плюс десять градусів.
Обережно змії, застерігають полтавців біологи. Серед отруйних видів два поширені на Полтавщині, говорить доцент кафедри біології Полтавського педуніверситету Віктор Закалюжний.
Ось цей вид, це гадюка звичайна або лісова, яка поширена по всій території Полтавщини. І ось дрібніша за розмірами це гадюка степова, яка поширена зараз на території по сучасному адміністративному поділу тільки Кременчуцького району. Отрута цих видів середньої сили токсичності. Хоч степова і дрібніших розмірів, але токсичність отрути трошки вища.
Проте отруйні плазуни не нападуть, якщо людина не буде загрожувати їхньому життю, провокувати чи відсікати шляхи відступу, говорить біолог. Але якщо гадюка все ж таки вжалила, панікувати не слід. Її укус рідко призводить до смерті, каже анестезіолог-реаніматолог Полтавської обласної лікарні Сергій Білий. Додає, також не варто вдаватися до народних методів лікування.
Потрібно, по-перше, зменшити рухи в ураженій кінцівки. Ні в якому разі не потрібно погіршувати кровообіг, на кшталт ремінь, жгут, перетискання, тому що це ще більше посилить дію токсичної речовини. Не потрібно відсмоктувати яд. Місце укусу прикрити стерильною серветкою, вживати достатню кількість рідини. Якщо є можливість, можливо прийняти одну-дві пігулки протиалергійного засобу.
За словами лікаря, без медичної допомоги прояви інтоксикації у постраждалих проявляються по-різному.
Це будуть розлади з боку серцево-судинної системи, що будуть проявлятися у підвищенні частоти серцевих скорочень, можливо, зниження артеріального тиску. З боку центральної нервової системи це будуть запаморочення, нудота, інколи втрати свідомості. З боку шлунково-кишкового тракту, можливо, блювота.
Найгірше переносять ужалення діти, літні люди, люди з хронічними захворюваннями.
За потреби вводиться протизміїна полівалентна сиворотка, яка впливає на власне дію токсину, а також проводиться дезінтоксикаційна, протиалергійна, антикоагулянтна і посиндромна терапія.
Наприкінці травня змії мандрують у заплави річок, у степи та ліси. Влітку полюють на гризунів, тож найчастіше можуть зустрітися людині на городах, у полі чи заплавних луках. За даними Полтавського обласного центру громадського здоров'я, за минулий рік в області було тринадцять звернень про укуси змій, з них три щодо дітей. Цьогоріч випадків не зареєстровано.